Сьогодні я спробую перемогти всіх різних юнітів в Stick War Legacy, але я буду звичайним мечником. Погнали! Спочатку звичайний мечник, тут взагалі легко. Лучник. З лучником навіть легше. Хоч він і дальній бій, але його ніхто не охороняє, тому з одного удару убиваємо. Списонець. З ним вже звичайний мечник не справиться, але не забуваємо, що я граю за нього, тому моя непредсказуємість робить своє діло. Велетень. Хоч він у одинадцять або дванадцять раз більше, але використовувати тактику навіть за одного мечника його виграє. Маг. От з магом далеко не просто. Спочатку треба увернутися від першої атаки діда, а потім швидко бігти, не звираючи уваги на його солдатів. Бігти на нього. Діда я вбив, а от солдати його втекли. Але думаю, я їх переміг би. Або напишіть в коментах свою думку. І на кінець шахтар. Ну тут все зрозуміло. А на два лайка я звичайним шахтарем вб'ю грифона.